Найдобріший фотопроект року «Синдром добра» нарешті фінішував. Протягом кількох місяців відомі українці фотографувалися з сонячними дітьми Херсонщини. Мета проекту – привернути увагу до малюків з синдромом Дауна і довести: вони такі, як усі, просто мають на одну хромосому більше. Як результат – двадцять сім яскравих світлин від кількох місцевих фотографів. Виставку «Синдром добра» відкрили в наймасовішому місті Херсона на фабриці. На її презентації, як власне і на сонячних світлинах, була і наша колега Анастасія Соболєва.
На фабриці заряджають синдромом добра. Танці, пісні, розваги та благодійний аукціон. Сонячні діти Херсонщини разом з батьками сьогодні у центрі уваги на власному фотопроєкті. Усе як годиться – червона стрічка та інтрига під жовтою тканиною. Ідея закарбувати в одному кадрі сонячних малюків поруч з відомими херсонцями належить батькам, у яких народилися діти з синдромом Дауна.
Очень захотелось показать всем, что наши солнечные дети совершенно обыкновенные. Просто они добрые, ласковые, нежные, что с ними можно общаться, играть, гулять. Ну, и мы решили, подумали и решили, что, скорее всего, если мы пригласим известных людей Херсона с ними сняться, то как-то и у остальных людей тоже немножечко изменится отношение к нам.
Світові рекордсмени, заслужені лікарі, майстри спорту, байкери, народні депутати і не тільки. Наталя Єрастова, мати п'ятирічного Богданчика, пишається своїм сином. На світлині він у головному кріслі Херсона поруч з мером міста. Каже, це фото висітиме у квартирі на видному місці.
Фотосессия проходила непринужденно. Богдан себя чувствовал <laughs> как дома. Наш мэр Николаенко Владимир Васильевич очень понравилось ему. Он его и на руках носил. Сразу конфетами угостил.
Справжнє задоволення від спілкування з сонячними дітьми отримала і депутат міської ради Іліко Маркелія. Каже, такі миттєвості надихають її на добрі справи.
Сегодня меня эти детки заразили настолько теплой энергией, что я даже вдалась в пляс. Я пела, танцевала вместе с ними.
Дворічний Гліб на виставці сьогодні разом з бабусею розглядають свої спільні світлини з Сергієм Кирсановим та Оксаною Авдоніною.
Нам очень понравилась фотосессия. Такие мероприятия очень нужны, благотворительные. Привлекать внимание к деткам, к таким. Они такие же члены общества, как и мы с вами.
Більше половини світлин зроблені фотографом Вікторією. Жінка зізнається, від роботи з такими сонячними моделями отримала величезне задоволення.
Работалось мне с солнечными детьми э, даже намного более интересно и намного более проще, чем с обычными детками. Потому что солнечные детки, они гораздо более отзывчивые. С ними даже намного проще пойти на контакт, чем с ровесниками, обычными детками.
Задоволення і заряд позитиву від сонячної фотосесії отримала і команда К В К.
Мы, это было как раз, когда мы делали благотворительный концерт в, в драмтеатре.
Э, Во время репетиции пришли вот э, семья пришла с ребенком. Ну, слушайте, мы там навеселились, это было круто.
У відповідь команда К В К «Дикий Молодняк» запросила сонячних дітей з їх батьками на власний концерт. Втім, це не єдиний подарунок. Від спонсорів кожен учасник проєкту отримав ексклюзивний календар, а маленькі моделі ще й іграшки. Фотопроєкт «Синдром добра» підтримали Фонд громади Херсона «Захист», Т Р К «Скіфія» та Т Р Ц «Фабрика». Протягом тижня на виставці можна придбати календарі та сувеніри, зроблені сонячними дітьми. Усі кошти підуть на створення сонячної скарбнички. Вже зроблено і перший внесок – шістсот тринадцять гривень. Саме таку суму вдалося зібрати протягом місяця відразу у двох магазинах Херсона.